Всім привіт! У своєму останньому відео я вам розповідав про електроскутер від компанії 2E. І скажу чесно, відгуки були просто вибуховими. Ну, в плані майже всіх бомбило від його свинцево-кислотного акумулятору. І я зараз не хочу казати, що це класний акумулятор і все в такому роді. Просто хочу звернути вашу увагу на те, що якби там стояв літій-іонний акумулятор, то вартість цього велосипеда, тобто електроскутера, зросла би на 15-20 тисяч гривень.
Stocks.
А ми зараз говоримо про бюджет у $1000. Також ви багато писали про те, що це даремно витрачені гроші і краще взяти електровелосипед. І після ваших коментарів в мене в голові закралася така думка: а що ж таки справді краще? І уявіть собі таку ситуацію. У вас є, скажімо, бюджет там у $1000, і ви хочете щось купити собі таке екологічне, електричне, щоб назавжди забути про бензин чи дизель і про пробки. І ось перед вами дилема: обрати електроскутер, який виглядає як міні-мотоцикл, чи обрати класичний електровелосипед, котрий обіцяє дешеві поїздки та свободу руху. Сьогодні ми поставимо цю суперечку на місце. Я порівняю обидва варіанти по 5 головних пунктах. Ми дізнаємося, хто швидше, хто зручніше, хто дешевше і, врешті-решт, кого реально варто купувати.
Хто я?
І почнемо з першого пункту – це зовнішність і відчуття. Електровелосипед – це поєднання спорту і транспорту. Ти ніби залишаєшся велосипедистом, але отримуєш бонус у вигляді електромотора. На ньому можна поїхати у спортзал, на роботу, у подорож, у парк. Він не виглядає агресивно, люди не сприймають його як серйозний транспорт, і в цьому теж є плюс. Поліція часто взагалі не звертає уваги. А от електроскутер одразу кричить «Я транспорт!». Він виглядає солідно, посадка комфортна, сидіння м'яке, є дзеркала, фари, підніжки, багажник. На ньому можна взяти пасажира чи сумку з покупками. Це реально маленький мотоцикл, тільки без бензину. Але разом із цим і відповідальність більша. У багатьох країнах потрібна реєстрація, страховка, а іноді навіть права. І перш ніж перейти далі, хвилинка корисної самореклами. Якщо вам потрібні комплектуючі для переробки свого велосипеда в електричний, то все це ви можете знайти в моєму інтернет-магазині veloboost.com.ua. Будь ласка, посилання залишаю в описі під відео, там ви зможете знайти для себе мотор колеса, акумулятори, контролери, дисплеї і всяка різна периферія, необхідна для збірки і переробки вашого велосипеда в електричний. Тож veloboost.com.ua, ласкаво прошу.
Другий пункт – це швидкість і мобільність. Електроскутер розганяється до 45 км на годину. Це дає відчуття справжньої дороги, коли ти можеш їхати на рівні з авто. Звучить круто, але все ж таки є один нюанс. Скутер зобов'язаний триматися дороги, і ти вже нікуди не дінешся, ні від тих заторів. Будеш так же само чекати на світлофорах і стояти в пробках. Електровелосипед на перший погляд повільніший – 25-35 км на годину, якщо брати в межах закону. Але він має козир – маршрутну свободу. Велодоріжки, двори, парки, вузькі провулки – все твоє. І там, де скутер змушений гальмувати, велосипед може легко проскочити. І виходить так, що на відстані у 5-10 км велосипед за рахунок зрізання і якогось там проскакування між машинами може приїхати швидше, ніж скутер. Це як у фільмі. Один герой їде трасою на крутій тачці, а другий ріже кутами через провулки. І в результаті приїжджає першим. Третій пункт – це дальність і акумулятор. І на перший погляд може виникнути таке відчуття, що скутер перемагає. У нього велика батарея – 80 км на одному заряді. Але що приховано за цими цифрами? Довгий час зарядки, висока вага акумулятора і головний мінус – якщо батарея розрядиться, усе, гру закінчено. Скутер важить під сотню кілограмів і далеко ти його ногами не відштовхаєш. А от у електровелосипеда запас ходу може бути від 40 і до 100, і навіть більше кілометрів. В нього є такі переваги, як легка акумуляторна батарея, вона дуже швидко заряджається, і саме найголовніший його плюс – це навіть якщо ви повністю розрядитесь в нуль, ви завжди зможете докрутити куди вам треба за рахунок педалей. Навіть якщо акумулятор розрядився в нуль, ти не залишишся посеред дороги. Так, буде важче, але ти все одно дістанешся додому. І це величезна різниця в надійності. Четвертий пункт – обслуговування і зручність. Електроскутер – це вже складна техніка. Там товсті шини, потужні гальма, електроніка з контролером і підвіска. Все це класно, поки працює, але варто чомусь зламатися і без майстра вже нікуди. Навіть заміна камери чи покришки може стати проблемою через його вагу і конструкцію. Електровелосипед набагато простіший. Будь-яку поломку можна полагодити за годину або за дві. Запчастини дешеві і завжди є в наявності. І головне, це може зробити кожен із вас. Зробити це можна в гаражі або навіть вдома. Уявіть, ви зможете цей велосипед затягнути по сходам до себе в квартиру. І його вага це дозволяє зробити. І ще один нюанс – це зберігання. Скутер часто потрібно ставити в гараж чи на паркінг. А велосипед можна занести у квартиру, у під'їзд.
На балкон.
І це величезна різниця, особливо в місті, де кожен квадратний метр на рахунку.
І останній п'ятий пункт – це ціна володіння. Багато хто думає, що головна різниця у витратах між електроскутером і електровелосипедом полягає у вартості заряджання. Але насправді ні. Зарядка обох коштує майже однаково. І велосипед, і скутер витрачають копійки на 100 км пробігу. Це все одно в рази дешевше, ніж бензин. І тут вони обидва виграють. Але справжня різниця починається в інших моментах. У електровелосипеда простіші й дешевші запчастини. Покришки, камери, гальмівні колодки. Заміна навіть великого вузла, наприклад, акумулятора чи мотор колеса, обійдеться дешевше, ніж ремонт скутера. Плюс більшість поломок можна полагодити самостійно. Електроскутер же тягне за собою дорожче обслуговування. Шини товстіші і коштують більше, гальма потужніші, акумулятор більший і відповідно дорогий у заміні. Додайте сюди вагу та складність ремонту. І зрозуміло, що будь-який серйозний ремонт потягне більше грошей і часу. Якщо рахувати тільки вартість зарядки, то різниці ніякої немає. Але якщо брати за увагу повне обслуговування і утримання, то велосипед буде більш дешевим і менш примхливим. Отже, давайте підсумуємо. Особисто на мою суб'єктивну думку, кататися на електроскутері набагато веселіше. Відчуття, ніби серфиш вулицями. Електровелосипед теж дарує задоволення, але рівень адреналіну не такий. Скутер дає відчуття легкості та драйву, яке складно відчути на велосипеді. Мені подобаються обидва варіанти, а от що краще для вас, залежить від потреб. Якщо хочеш свободи пересування, мінімальних витрат, можливості займатися спортом і мати транспорт, який не потребує документів, бери електровелосипед. Це реальний король міста і бездоріжжя, коли мова йде про короткі й середні дистанції. А якщо хочеш комфорту, зручного сидіння та відчуття справжнього байка, тоді обирай електроскутер. Але будь готовий до більших витрат і нюансів із зберіганням та обслуговуванням. Насправді, що електроскутер, що електровелосипед, обидва варіанти класні, бо електричний транспорт – це транспорт майбутнього, котре вже настало сьогодні. І відповідь, що обрати, залежить тільки від тебе. Пиши свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Підписуйся на канал, ну, якщо, звісно, цього ще не зробив. Тут все про електровелосипеди. І, звісно, до скорих зустрічей. Пока!